Виставка фоторобіт Лос-Анджелеського кореспондента Сергія Лойка, пекельний аеропорт» пройшла в Миколаєві місяць тому. Тоді вдалося зібрати під час аукціону 50 тисяч гривень. Навейдужі Миколаївці за дві години розкупили всі експонати. Таким чином долучились до благодійної акції на підтримку поранених бійців. Бусловно хочеться в першу чергу, поблагодаріть всіх тих, хто участвував цій виставці, всіх тих. Люди, хто проявили своє желання, і іктори прибрілі ці картини закупити нове медичне обладнання для військового госпіталю на виручені кошти. Ініціатива організаторів виставки. Миколаївські кіборги протягом декількох місяців захищали Донецький аеропорт. Деякі в боях отримали поранення. Тому не з чуток знають, чого потребують військові лікарі. Після війни хочеться, щоб менше було ребят проблем. Я сам з цим всім сталкивався. Це дуже важна і потрібно. Для всіх ребят, які були рані, дай Бог шпита вже закончилась. Два компресорних інгалятори, шестиканальний кардіограф, монітор добового артеріального тиску, електрохірургічний апарат, медики такому поповненню раді, адже нове обладнання дасть можливість оперативно діагностувати і лікувати пацієнтів. Наприклад, даний апарат то тобто, не треба таскати себе балон з кислородом. Це вже удобно. Тобто можна взять. Любую розетку включив, і вже пацієнт отримує кислородне інгаляцію. Спілка військовослужбовців ви надалі проводитиме благодійні акції на потреби госпіталю. Наталя приходько Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини.